Друзі, вітаю вас на нашому ютуб-каналі Arm Women Now. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка та засновниця соціальної ініціативи. І сьогодні ми говоримо з Настею Конфедерат, ветеранка російсько-української війни, пілот Б П Л А, за професією картограф. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та спостерігайте за історіями сильних жінок сильної країни. Настя, привіт!
Доброго дня.
Дякую, що погодилась на це інтерв'ю. Я розумію, що досить активний графік, багато роботи, служба відіймає практично двадцять чотири на сім. Це твій другий епізод у десятирічній війні. Розкажи, чому ти, маючи вищу географічну освіту з фахом картографа, не змогла відразу потрапити до армії і на бойову посаду?
<laughs> В мене не фах картографа, в мене фах міжнародний туризм.
Угу.
Картографія у мене йшла факультативом. Я була волонтером в картографічних ініціативах чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли питання картографії в Україні було абсолютно не розвинено, мається на увазі військової картографії, коли картографічні підприємства України працювали на нашого сусіда, який зараз нас насилує. Наша територія нашої землі не була оцифрована і ні, ні під які потреби, в тому числі не, не під потреби армії. У мене вища географічна освіта, і коли почалася війна, коли почалася антитерористична операція, скажімо, скажімо так, я ходила по деяким центрам мобілізаційним, просто хотіла чимось допомогти, але з толком, щоб це було щось не про війну тілами людськими, а щоб, щоб це було про війну інтелектом, і я могла надавати якісь консультації, так, лекції, тренінги по спортивному орієнтуванню, яке я трошки займалась в підлітковому віці. Мене не розуміли мобілізаційні центри добровольчі. Тобто я не пішла в Т Ц К, тому що це не було можливим, тому що не було прийнято закону, який прийняли у вісімнадцятому році, да, там, коли жінки вже змогли обіймати нормальні посади. Це була добровольча історія, тобто я шукала себе в добровольчій історії, і е, після того, як я стикнулася з нерозумінням моєї специфіки, моєї освіти, та, я дивом знайшла картографічну волонтерську ініціативу, до якої я приєдналася, вона до сих пір існує. Це вже професійні картографи, дійсно, які там працюють все життя з оцифруванням карт і тощо. От, я там була такою людиною, яка розвозить карти по фронту і надає якби такі консультації, як ними користуватися, як користуватися базовим програмним забезпеченням, навігацією. Просто я паралельно ще освоїла Б П Л А літакового типу. Раніше на крилах навчилась літати, ніж на коптерах.
Ось так я поєднувала так свою діяльність чотирнадцятого-п'ятнадцятого років.
Як вплинуло знайомство з Марією Берлінською на, на те, що ти саме пілот Б П Л А? Це було до чи було після? Чи, можливо, воно тебе стимулювало саме до цього?
То є довга історія. Ми знайомі задовго до Майдану. Ми зустрілися на Майдані, подивилися одна на одну вже в таких, якби, реально серйозних умовах, коли на нас тиснув Беркут. І тоді Марія бігала, роздавала перші якісь пов'язки, вона піклувалася за те, щоб людей не тратити, так? Не витрачати людський ресурс. Так? Тому що на, нас багато гарячих голів приїхало тоді, які ми були готові боротися навіть отак от лоб в лоб. Но боротися в лоб в лоб не дає ніякого ефекту, особливо якщо противника набагато більше. І противник ще й сильніше. Якщо у противника культура насилля, то яким би ти не був добровольцем з високими ідеями, ти загинеш. І тоді вже, коли почалася війна, я набрала Марію і запитала, чи не потрібні десь мої знання. Люди інколи сидять не те, щоб некомпетентні. Я розумію, що в штабах не, не кожна людина буде знати всю військову справу, але розуміння, орієнтування на місцевості, ну це, по-моєму, це шкільна програма, це база, та, як каже зараз молодь.
База.
<laughs> Вона каже, ну, звісно, от, знання знадобляться якраз от в керуванні дронами, тому що, як ми чуємо дуже багато з її інтерв'ю, що ми маємо воювати технологіями, а не людьми. І вона запропонувала мені повчитися у її інструктора, який її вчив, дала мені номер інструктора, і я вивчилась керувати літакового типу Б П Л А, і вже, вже ми їздили на фронт з такими от літачками першими.
Скажи, будь ласка, яка зараз взагалі ситуація з дронами на фронті і як ти оцінюєш заклик нашого віце-прем'єр-міністра Федоріва про те, що потрібно вчитися і складати дрони в, грубо кажучи, домашніх умовах? Чи все ж таки це повинна бути прерогатива держави і на рівні В П К виробляти в достатній кількості дрони?
Я хочу нагадати, що у нас іде велика війна і велике вторгнення, бо люди почали забувати про це. Ми не можемо порівнювати ці два явища. Не можна порівнювати волонтерські ініціативи, які при хорошому менеджменті можуть досягти якихось висот, випробувань та масштабізації. І не можна порівнювати підхід держави до поставлення дронів, в тому числі ударних, на озброєння. Це має йти, ці процеси мають йти паралельно. Роботизовані системи набагато вигідніші нашій країні, ніж тотальна мобілізація без якогось порядку. Тому будь-яка згадка про дрони, будь-яка е, ініціатива по створенню, по навчанню, вона має місце бути. Розробка – це завжди безперервний процес. Не можна розробити один дрон, його наштампувати і їм працювати.
Противник знайде способи його нівелювання. Ну, тобто, як заглушити, як е, обійти, як захиститися. Ми те саме робимо. Ми теж шукаємо, як захищатися від ворожих дронів. <laughs> Жодна суперкльова система, яка літає в тилу, не буде себе на сто відсотків показувати ефективною в умовах шквального ребу. Принцип роботи е, там такий. Ми маємо керування дроном. У нас є прямий канал керування дроном, так? Без цього він може або летіти е, автоматично, або йому треба все-таки наше керування. РЕБ створює шум, щоб дрон не почув наше керування. Грубо кажучи, якщо переводити на аналогію з ртом та вухом, це ось про це. Коли ми кажемо «лети туди», а з тої сторони стоїть великий шум, то дрон не почує наш голос. Як дрони обходять реби? Це пошук е, захищених каналів, каналів, це шифрування цих каналів, передача того самого відео для того, щоб е, керувати ним. Це супутникові технології в тому числі. Тут війна технологій, і вона не буде е, завершена, я думаю, що найближчі кілька десятків років. Саме через те, що, по-перше, технології у світі змінюються. По-друге, технології, які створюються навіть у світі, вони не бачили тих умов, які зараз є у нас на фронті.
Настя, ти була рекрутером. Скажи, будь ласка, ну, в цьому напрямку зараз об'єктивно є великі проблеми. Це пов'язано із новим проектом мобілізаційного закону, це пов'язано з тим, що люди бояться йти до армії, вони бояться, що їх на вулиці Т Ц К зловить і відправить через тиждень, чи через два, чи прямо завтра на лінію зіткнення, дасть автомат і скаже «біжи на штурмову операцію». Яким ти бачила б якісний рекрутинг в Україні?
Значить, я була рекрутером. Спочатку, в двадцять другому році, я була в новоствореному підрозділі С С О. Там ми набирали охочих з цивільних осіб. Були кілька випадків людей, які з інших структур до нас переводилися, а я підбирала людей, які би могли проявити свої інженерні навички, логічні навички, інтелектуальні навички в якості вже або пілотів, або розробників Б П Л А. Дивіться, у нас же ж не стадо, яке заганяють в стойло. У нас люди приходять, приходять в армію на посаду, отримують грошове забезпечення, отримують гарантії соціальні, це робота.
Ну, тобто давайте розглядати в цілому, давайте розглядати і позиціонувати армію як місце, куди можна піти працювати.
Сьогодні армія – це найбільший роботодавець в країні.
Звісно, звісно. І, і мається на увазі, що якщо ставитися до армії як до можливості м, проявити свої якості і е, розвиватися, і ще й зростати в цій от робочій атмосфері, так? Я називаю армію своєю роботою зараз. Це моя робота, це не примусова служба. І так само в людей, коли прийде оце розуміння, у них перестане бути той рівень страху, який є. Я залучала людей з, з тих, хто ще не служить. А мій командир шукав способів для того, щоб ці люди прийшли і проявилися, захищаючи їх від всякої уставщини, від казарменого режиму, наприклад. Тому що казарма демотивує. Мотивує що? Мотивує зустрічі е, по горизонтальних зв'язках, мотивує досвід бойовий, мотивує, коли люди, які знають свою справу, зростають в знаннях, виконуючи бойові розпорядження на лінії бойового зіткнення, так? А потім спілкуються між собою і шукають, шукають, куди зростати. Тому наш командир, перше, він подавав нам приклад, він з нами завжди був на всіх організаційних моментах. Це не був якби керівник, який тільки керує. Це був керівник, який подає приклад. Приходить, бере і робить.
Як лідер.
Так, так. Це, це, це якраз один з найкращих, принаймні, менеджерів так точно в нашій армії. І саме за таким, за таким командиром захотілося йти і мені, і ще низькі, низці людей.
Нас дивляться здебільшого цивільні люди, і я думаю, важливо, щоб ти зараз сказала, без чого не буде цієї перемоги, тому що, власне, це і є та цільова аудиторія, до якої ти можеш достукатися.
Багато людей питає, коли перемога, але не питають, що треба зробити. Багато людей е, дивиться якісь новинні ресурси, очікує швидкого контрнаступу. І взагалі, ви знаєте, я їх розумію. Я би теж хотіла вірити в ЗСУ, не будучи в ЗСУ. Для того, щоб достукатися до свідомості людей, ми маємо ставити питання в ключі, без чого не буде перемоги. Якщо кожна людина не буде задавати собі це питання, вона і не буде знати, за що братися. Люди питають мене, як шукати підрозділ. По-перше, я би всім хотіла порадити подивитися список військово-облікових спеціальностей, які є в відкритому доступі, це легко гуглиться. Подивитися, на що вони можуть як, піти згідно їх освіти вищої, тому що от коли мене мобілізували, У мене питали, яка в мене освіта, але моя географічна освіта з моєї спеціальності оператор Б П Л А співпадає. Якщо людина приходить в армію, вона спочатку дивиться, як влаштований побут, проходить курс молодого бійця, вчиться стріляти, копати, вчиться, звісно, літати, бо зараз літати на мавіках необхідно так само, як стріляти з калаша. Потім розуміє вже, хто довкола неї, якої мотивації люди, і е, звідти, з тих знань, вже можна формувати якісь історії про організацію чогось всередині армії. Тобто людина більш ініціативна, яка вміє працювати з людьми, вона може е, взяти на себе відповідальність, зробити ініціативу і навіть е, отримати за це підвищення. Це абсолютно робоча реальна історія. Якщо людина виконує роль організаторську і бере на себе відповідальність за дії особового складу, то людина може підвищитись.
Чи проводила ти паралель між тим, що роблять чоловіки, між тим, що роблять жінки, і чи отримують вони на рівних умовах підвищення, про яке ти сказала?
Зараз на всіх людях, на кому піксель, для цивільних ми виглядаємо однаково. Але є люди мобілізовані з двадцять другого року, да, по зараз. Є люди кадрові. Особисто я мобілізована людина. Амбіцій стати е, високим офіцером в мене немає. Я хочу робити свою роботу, я її роблю. Мені дають робити мою роботу, дуже цікавий в мене і колектив, і засоби. Але є люди, які приходять в армію з хорошої точки зору зростати м, по кар'єрі. Ну, є люди, в яких це покликання, я знаю таких людей, і жінок, і чоловіків. Їх мета – це служити народу, служити цілісності держави. Я можу судити щодо того, як хто отримує звання, тільки по історіях моїх знайомих, які служать набагато довше. Мені жалілися дівчата, що в той час, коли хлопці їх віку, їх досвіду отримують підвищення, дівчата можуть не отримати. Армія до сих пір трошки стигматизована система. Зараз все змінилося, тому що зараз за ці два роки, по-перше, пішли всі, хто міг. По-друге, з'явилося багато командирів, які взяли на себе відповідальність залучити жінок без досвіду і навчити їх всьому. Чоловіків теж без досвіду залучають, але чоловіки всі військово зобов'язані, розумієте? Будь-яка освіта, яка є в чоловіка, підходить для армії. А от жінка, якщо прийде в військкомат і скаже «мобілізуйте мене», військкомат запитає, на якій підставі?
У нас немає механізму регуляції довільної мобілізації жінок. Військкомат може порадити жінці знайти підрозділ, який її забере, але для цього треба мобілізаційне розпорядження, щоб поступило на військкомат, і щоб ця жінка отримала відношення на руки. І тоді вже з юридичної точки зору вони мають підставу її залучити, тому що жінки у нас наразі мобілізуються тільки, тільки медики. Але бажаючих жінок просто, ну, неймовірна кількість. І всі жінки, хто, хто хотів піти служити, вони йшли через відношення. І це ще треба пошукати.
Якщо дівчата-жінки, які подивляться це інтерв'ю, матимуть бажання також стати пілотом Б П Л А, які курси, навчальні програми і взагалі шлях ти б їм порадила?
Якщо жінки, які мене подивляться, захочуть стати операторами дронів, вони можуть е, в Гуглі знайти будь-яку школу по їх місцевості, де вони проживають. Це буде платно. Е, і пройти навчання курсу. Для того, щоб стати найкращою в своїй справі і щоб жінку запросили на роботу, саме запросили як спеціаліста, жінка має реально бути кращою. Чому? Тому що якщо чоловік щось е, пропустить, не додивиться, спишуть на, ну, неуважність. Якщо жінка щось не додивиться, часто, не завжди, махнуть рукою і скажуть, та що, вона жінка. Вона просто за замовченням неуважна. Тому що
Жінки не мають права на помилку.
Хороша фраза. Дуже хороша фраза, дійсно. Дійсно, якщо жінка хоче зайняти смачне місце в смачному підрозділі, назвімо це так. Тому що саме таке от, таке відчуття, коли ти працюєш з хорошою технікою по цікавих задачах, це є смачна робота. І туди попасти, це треба, це треба постійно навчатися, постійно. Це самоосвіта. Це людина має робити роботу над собою щодня. Дуже великим бонусом буде розуміння роботи техніки, дуже великим бонусом буде розуміння фізики. Уже трошечки відійшовши від теми жінок, хотіла би сказати, що всі бажаючі, хто хоче мобілізуватися, не треба шукати в армії саме ті професії, за якими ви працюєте в цивільному житті. Може, вам сподобається інша професія.
Абсолютно.
Просто про- про- прочитайте список професій. Пошукайте виходи, напишіть, от є центр, називається Lobby X. Оце я вже назву цю назву, тому що, чесно кажучи, рівня Lobby X я, я більше не знаю нікого.
Угу.
Туди можна писати, запитувати. Там є Lobby X, є Lobby X I T.
от, які розподіляють, приблизно можуть направити, розподіляють людський ресурс уже за інтелектуальними здібностями.
Тому побажання українцям від Насті. Не забуваємо, що війна, і готуємось до того, що рано чи пізно нам всім доведеться піти на роботу до армії. Чи правильно я сформулювала? І чи погоджуєшся з цим?
Сформульовано дуже вірно. Справа в тому, що не просто не забувати, що у нас війна, а брати на себе соціальну відповідальність, бути причетним або до оборонного сектору, або вже безпосередньо до е, служіння в силах оборони України. Або ти для армії, або ти в армії. Ну, тільки так ми можемо перемогти. Нас мало, ми закінчуємось. Нам треба не закінчитись.
Я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю. Я сподіваюся, воно буде корисне тим жінкам, які мають бажання, мають сили і цілеспрямовані йти до того, аби долучитись до армії. Так, це зараз складно, але чим більше історій, таких як твоя, таких як тисячі інших жінок в армії, вони побачать, я думаю, це буде служити хорошою мотивацією для них. Дякую. Якщо дозволиш тебе обійняти?
Дякую.
Да?
Да, да, поїхали.
Я завжди запитую.